Ефір П'ятого каналу продовжує ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні справді маємо ексклюзивного гостя в контексті знакової події сьогоднішнього дня. Вища рада юстиції отримала свого голову. Ним сьогодні був обраний Ігор Бенедисюк. Саме він є сьогодні гостем нашої студії. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вітати з призначенням чи не вітати, не знаю, з огляду на ту відповідальність, яка покладається і на Вищу раду юстиції, і на вас як голову. Але країну вітаю точно з тим, що ми отримали отой самий державний орган, який є головним інструментом для судової реформи, яка конче необхідна нашій державі. Давайте почнемо з сьогоднішнього голосування. Воно було таємним, але остаточна цифра 17, саме стільки людей в Раді юстиції, тобто вас було обрано одностайно.
Да, голосування підтвердило, що вибір одностайний. І для мене це гарний знак того, що ми і в своїх рішеннях будемо намагатися досягнути консенсусу. Тому що склад Вищої ради юстиції, на мій погляд, дуже гарно підібраний різними інституціями. Висококваліфіковані фахівці і правники, і судді, і адвокати. І, на мій погляд, це, ну, на мене, як на голову, справляє враження того, що ми зможемо працювати належним чином.
Атмосфера голосування була спокійна, конструктивна, чи були якісь нервові моменти?
Ні, ви знаєте, атмосфера була абсолютно спокійна. <clears throat> Ми провели лише одне попереднє засідання, на якому зібралися і проговорили всі моменти, які мають бути при голосуванні, мається на увазі. Обговорили кандидатури і дійшли висновку, от, якого сьогодні проголосували. Я думаю, що Вища рада юстиції буде таким чином і працювати. Тобто ми будемо узгоджувати свої позиції завчасно і досягати консенсусу, щоб ще не було шоу, а було роботою конструктивною і направленою на досягнення результату.
Це ви натякаєте на Верховну Раду, яка на Раді коаліції ухвалює одне?
Я абсолютно не роблю ніяких натяків. Я кажу про те, що ми будемо працювати саме за такими принципами.
Обрано також і вашого заступника. Розкажіть, будь ласка, що це за людина?
Насправді тут також немає великої інтриги. Обрано Олексія Муравйова, це колега мій ще з першої інстанції. Ми працювали з ним у господарському суді міста Києва, потім в апеляційному суді, потім в Вищому господарському суді, він зараз працює у Вищому адміністративному суді, тому я знаю цю людину не один рік, знаю його ділові, моральні якості, і саме тому рекомендував його вже на посаду свого заступника, розуміючи, що це те тверде плече, на яке можна спертися і який допоможе і в організації роботи, це головна задача для голови, от, і в виконанні службових обов'язків.
Чи можемо ми вже говорити про те, що всі штатні процедури завершені, <clears throat> всі бюрократичні процедури завершені, і Вища рада юстиції може приступити до безпосереднього виконання своїх функцій?
Ну, на сьогоднішній день Вища рада юстиції може приступити до виконання своїх обов'язків, тому що сформовано склад секцій, обрано голову і обрано заступника. Невирішеним залишили ми питання про обрання голів секцій, секретарів так званих секцій, для того, щоб ще буде дообрано певний склад колег наших на з'їздах і на відповідних заходах.
Угу.
І тому ми вважаємо за необхідне, що ну, ми вже і так, скажімо так, виключили їх з процесу голосування і можливості балотуватися на голову і на заступнику. Маємо надію, що там також будуть достойні люди, вони зможуть балотуватися на посади секретарів. От. Але це не головне. Головне, щоб ми самі визначились з об'ємом роботи в секціях і з урахуванням саме цього об'єму роботи змогли завантажити рівномірно обидві секції. Ми думаємо, що там буде ще певний перерозподіл членів Вищої ради.
Деталізуйте секції, ну, в чому їхні повноваження, їхні сфера.
Ну, одна секція призначення і звільнення суддів, і інша секція дисциплінарна, яка безпосередньо займається дисциплінарними провадженнями, яка переглядає оскарження дисциплінарних, ну, безпосередньо мається на увазі дисциплінарним провадженням стосовно суддів вищих судів та Верховного суду, розглядає скарги на дисциплінарні провадження стосовно суддів місцевих та апеляційних судів, а також буде розглядати скарги щодо несумісності суддів та прокурорів.
Угу.
Це дисциплінарна так звана секція.
Угу. Хочу вас запитати, ну, вочевидь, ви зараз з оптимізмом, з конструктивним оптимізмом там приступаєте до своєї роботи, але, очевидно, аналізуєте і ризики. Ми пам'ятаємо попередню Вищу раду юстиції, пам'ятаємо ті камені підводні, які там були, починаючи із політичної доцільності, з зривання кворумів, з ну, просто блокування роботи Вищої ради юстиції. Які ризики ви бачите в цій?
На сьогоднішній день єдиний ризик, який мені здається очевидним, це <clears throat> ризик не виправдати вимоги суспільства до нас, тому що на сьогоднішній день така кількість скарг не розглянута у Вищій раді юстиції. Ну, наприклад, близько 3000 звернень і скарг не розглянуто взагалі.
І близько 500 з лишнім подань на звільнення суддів з різних підстав, в тому числі по досягненню віку і таке інше.
Угу.
Тому така кількість нерозглянутих справ, вона вимагає досить ну, такої напруженої роботи. І для мене головне, щоб ця робота, ну, не поглинула нас самих, щоб ми за роботою бачили людину, щоб ми розуміли, а ми це поки розуміємо і з відповідальністю до цього ставимо, що за кожною скаргою, за кожною справою, за кожним провадженням стоїть людина, яку потрібно не лише притягнути до відповідальності, але, мабуть, і захистити певним чином, щоб судді зрозуміли, що Вища рада юстиції – це не інквізиційний, не каральний орган, а орган, який буде не лише карати, а і захищати, і підходити до цього дуже зважено, дуже обережно і з максимальною уважністю до кожного.
Ваше завдання, одне із завдань як голови Вищої ради юстиції, це організувати ефективну її роботу максимально оптимально і в часі, і в якості. Перша освіта у вас військова. Вона вам допоможе чи зашкодить от в цій сфері?
Я думаю, що будь-який досвід, який є у людини, він їй допомагає вирішувати певні питання. Ну, на мій погляд, якщо ти вмієш організувати трьох, то зможеш організувати і більшу кількість. Я маю надію, що ми зможемо організуватися. Тим більше судді це, а більшість у Вищій раді зараз суддів саме, це досить самоорганізовані люди, яким навіть додатково не потрібно щось створювати. Їм потрібно не заважати і створити умови, і вони будуть працювати.
З одного боку. Угу. З одного боку, да, самоорганізовані, а з іншого боку, величезною вадою нашої судової системи є кругова порука. І вона, що називається, вже під шкірою сидить. Чи бачите ви такий ризик в Вищій раді юстиції?
На мій погляд, склад Вищої ради юстиції, який сформований на сьогоднішній день, допоможе нам уникнути цих ризиків. Я думаю, що це буде так, і я буду робити все, щоб це дійсно зробити. Тому що якщо ми наразі не зробимо це самі, то більше цього зробити нема кому. Це орган, який Конституція, на який поклала обов'язки формувати чесний суддівський корпус, і це наш обов'язок, і ми саме для цього прийшли.
Ну, давайте тоді конкретизуємо, деталізуємо те, що суспільство, напевно, хоче побачити вже, ну, просто найближчим часом, або принаймні ясність якусь зрозуміти з цього приводу. Давайте почнемо з звернення президента до Верховної Ради. Він там окреслив цифру у 300 суддів, які Вища рада юстиції звільнить, як він сподівається, розраховує, як він розраховує. Ви назвали цифру 500 з чимось заяв, скарг, які вже чекають свого розгляду. Коли ми побачимо перші результати?
Я думаю, що перші результати десь на протязі місяця будуть.
Як ви будете про це звітувати, говорити? Наскільки часто будете виходити до преси, у відкритий доступ викладати всі ці речі? Тому що надзвичайно важливо показати, що орган справді діє, адже на початок його роботи чекали дуже давно.
Ну, відкритість, я думаю, це буде одним з головних принципів нашої роботи. Відкритість буде і в тому, що відкрито будуть проходити засідання секцій, і рішення Вищої ради юстиції приймаються також відкрито голосуванням. Тому ми не будемо уникати ні спілкування з журналістами, ми не будемо уникати спілкування на таких заходах, як сьогодні, але журналісти також мають розуміти, що ми не можемо говорити про те, чого ще не відбулося, а лише про те, що вже зроблено, тому що ми можемо бути обвинувачені в тому, що ми упереджені. Упереджено ставимось до когось або вже сказали щось те, ну, і це пов'язано з тим, що у нас вже є якесь розуміння.
Угу. Я все одно вас запитаю про конкретних людей, тому що вони є знаковими, вони є, можна сказати, такими негативними символами судової системи, і всім відомі їхні прізвища. Суддя Царевич, суддя Кицюк, суддя Вовк. Якщо пригадати, яка ситуація у них зараз. У березні апеляційний суд відмовив прокуратурі в поданні взяти під варту суддю Вовка. Він відсторонений просто від своєї посади. Інші судді Царевич і Кицюк 12 травня Вінницький суд звільнив їх від того запобіжного заходу, який був винесений раніше. Саме зняв з них браслети, все, вони не зобов'язані тепер звітувати про своє місце перебування, тобто знято цей запобіжний захід. Що очікує або чого чекати суспільству навколо цих трьох людей?
Я би не обмежився лише цими трьома людьми і скажу лише, знову ж таки, загальні фрази, щоб мене не звинувачили в якійсь упередженості. Я можу гарантувати лише одне, що і ці справи, і інші справи Вища рада юстиції буде розглядати абсолютно неупереджено, об'єктивно і розглядати з точки зору і справедливості, і законності.
Ви будете розглядати справу цих людей чи справу суддів, які виносили рішення щодо цих людей? Я маю на увазі Вінницький суд і апеляційний суд.
Ні, я маю на увазі притягнення суддів до відповідальності,
Яких саме?
стосовно яких будуть дисциплінарне провадження.
Окей, тоді я запитаю по-іншому, з чого почне свою роботу Вища рада юстиції, тобто які буквально перші кроки, які ми зможемо кваліфікувати як початок втілення судової реформи на практиці?
Ну, насправді я не думаю, що перші кроки будуть настільки глибокими, яких очікує суспільство, тому що, по-перше, ми маємо Звільнити суддів, які вже досить тривалий час, мається на увазі суддів, які абсолютно з загальних підстав чекають свого звільнення, які досягли віку або за станом здоров'я повинні бути звільнені. Так, і тільки через те, що не працює Верховна Рада, пробачаюся, Вища рада юстиції, вони не можуть бути в законному порядку звільнені. Відповідно, ви знаєте, що відбуваються зміни і в пенсійному законодавстві, і в тому числі і в законодавстві стосовно суддів, і вони на сьогоднішній день не можуть отримати те, скажімо так, забезпечення, на яке вони розраховували, приходячи на роботу судді. Мені здається, що якщо ми вимагаємо від суддів чесно, законно і неупереджено приймати рішення, то суддя також має вимагати від інших органів таким самим чином робити з ним.
Серед тих 500 з чимось, про які ви згадали, який відсоток тих суддів, які от потребують таких рішень, тобто суто технічних, умовно кажучи?
Я зараз не можу назвати точну цифру, тому що в мене лише попередні статистичні дані. Ми лише сьогодні зібралися на перше засідання.
Я це запитую до строків. Тобто, коли от з цією першочерговою справою насправді треба вирішити, якщо людина...
Ну, я сказав, що я думаю, що на протязі місяця будуть перші результати. <clears throat> Думаю, що й швидше, але на всякий випадок такий строк ставлю.
Що ви вважаєте на тому фронті робіт, який стоїть перед Вищою радою юстиції, найскладнішою ділянкою? До чого, до якої сфери своєї роботи ви ставитесь з найбільшою увагою і з найбільшими побоюваннями?
Ви знаєте, найважливіше і найважче, на мій погляд, сьогодні сформувати у суддів, у суспільства, у гілок влади довіру до Вищої ради юстиції як до органу, який дійсно буде формувати суддівський корпус чесно та неупереджено. Коли буде притягати до відповідальності тих, кого потрібно притягати до відповідальності, захищати тих, кого потрібно захистити в ситуації. Ви знаєте, що, на жаль, на сьогоднішній день не лише, скажімо так, якісь гілки влади намагаються впливати на суддів, але і вулиця впливає своїми мітингами. І я зовсім недавно був тим суддею, який через коридор ганьби проходив до свого суду, хоча на сьогодні вважаю, що абсолютно безпідставно це відбувалося. І не тільки вважаю, а знаю, що це було абсолютно безпідставно.
А як знайти от межу між тиском вулиці, ну, скажімо, тиском вулиці і тиском громадян? Тому що, як показує практика, без того самого громадського тиску багато чого з позитивних змін просто не відбулося б. І реакцією державних органів стало саме те, що громадяни не байдужі, і вони, да, іноді вдаються до досить таки активних і рішучих дій, але це і результат має. Як знайти тут тоді золоту середину?
Ну, Насправді в цьому і полягає задача Вищої ради юстиції знайти цю золоту середину, щоб довіра була саме до цього органу, що він розбереться, він притягне до відповідальності і зробить це в демократичній процедурі, яка передбачена відповідно до закону. Тобто ми не можемо діяти в якийсь спосіб вигідний комусь, ми можемо діяти лише так, як передбачено законом.
Ви сказали, окрім тиску громадянського суспільства, тиск, можливий тиск органів влади. А від кого ви ну, бачите такий ризик тиску?
Я не бачу абсолютно ні від кого ризику такого. Я просто кажу, що це можливо, як і можливо все в нашому житті.
В нашому житті точно все можливе. Дуже часто доводиться чути від представників прокуратури про те, що ми робимо все від нас залежне. Ми формуємо доказову базу, ми подаємо всі необхідні документи, ми намагаємося повністю дотримуватися процедури. А от суди починають порушувати. Суди, в свою чергу, кажуть, з точністю до навпаки. Тобто ми от в межах того, що нам подає Генпрокуратура, розслідуємо, дивимось, виносимо рішення, виносимо вироки. Як крайнього знайти?
Я думаю, розглядаючи конкретну справу, аналізуючи її і перевіряючи докази, які були зібрані слідчими органами, прокурорськими, прокуратурою і рішенням, яке написав суд. Тобто справа в тому, що суд приймає рішення на підставі зібраних доказів, і вони мають бути в справі. Якщо вони є, то вони є. І що би не говорила одна чи інша сторона, це можна перевірити завжди.
Це ваша компетенція?
Це наша компетенція.
Тобто ви в такому разі виступаєте, ну, повинні виступати третейським суддею.
Фактично так.
Яка з гучних справ, яка нині або в прокуратурі, або в суді, викликає у вас найбільше бажання розібратися?
Абсолютно ніяк.
Ніяка чи
Бажання розібратися?
байдуже яка?
Байдуже яка. Ми змушені розглядати всі справи, тому не будемо вибирати, яка кому справа надійде. Найближчим часом, це одне з завдань першочергових, ми маємо здійснити формування автоматичного розподілу для того, щоб уникнути всіляких звинувачень, у тому числі з боку громадянського суспільства, що ну і також не лише суспільства, а й суддів, що справу розглядає той чи інший член Вищої ради юстиції. І щоб уникнути таких звинувачень, ми сформуємо автоматичний розподіл за відповідними критеріями, щоб він і врівноважив навантаження на членів Вищої ради юстиції, і в той же час уникнути, скажімо так, складової впливу, у тому числі і голови на цей процес.
Ну от попередній, точніше, досвід Печерського суду. Ми бачимо, як оцей автоматичний розподіл спрацьовував досить таки дивно, символічно. Ну, нічого не доведеш, тому Говорити про якийсь умисел не доводиться. Але цей автоматичний розподіл – це суто технічна якась програмна історія? І якщо так, чому вона не сформована досі?
Ну, наскільки мені відомо, лише цим законом передбачено було автоматичний розподіл, за яким зараз буде працювати Вища рада юстиції. До цього часу, оскільки не було голови, не було кому навіть здійснити розподіл бюджетних коштів, тому що ви розумієте, що це також <clears throat> потрібно оплатити програмне забезпечення з цього приводу.
Угу.
І інша справа стосовно того, що ви сказали, що цього не доведеш, я думаю, що дійсно складно довести такі речі. Але якщо існує бажання, то довести можна. Інша справа, наскільки важко це зробити і наскільки в цьому зацікавлені.
Угу. Ну от, да, щодо бажання, це, напевно, питання риторичне. Ще я запитаю у вас наостанок про ваше попереднє місце роботи, Вищий господарський суд України. От ви, відповідно, знаєте його зсередини. Ви знаєте його зони ризику, ви знаєте його якісь сильні сторони. На його прикладі зможете тоді проаналізувати, ну, точніше, проаналізувати, з чим найважче вам довелося стикатися на тій посаді, ну і як можливий варіант майбутніх перспектив.
<clears throat> Що стосується Вищого господарського суду, я з 2003 року працював в палаті, яка спеціалізувалася на розгляді спорів, пов'язаних з захистом прав на об'єкти інтелектуальної власності. Так от, власне, на даному досвіді, я думаю, що можна будувати якраз і спеціалізацію суду і надалі, що мається на увазі господарського суду і також інших судів. Спеціалізація з інтелектуальної власності була у нас запроваджена ще з 2003 року. І до 2010 року, коли саме палатна спеціалізація була скасована на спеціалізацію суддів, тобто такої організаційної структури існувати, як палата з розгляду спорів, перестала, ми зрозуміли, що цей досвід досить перспективний. І ті напрацювання, які були зроблені за цей час, тоді очолював палату Віктор Москаленко, він зараз у відставці суддя. Те, що ми зробили, на сьогоднішній день дає говорити, що саме спори з інтелектуальної власності розглядалися найбільш кваліфіковано, найменше скасувань саме з цих категорій спорів, і найбільш узгоджена практика.
Угу.
І постанови пленуму, які зроблені Вищим господарським судом, зараз використовуються і іншими судовими інстанціями, які не мають таких спеціалізацій. Це якраз аргумент до того, зараз я знаю, в суспільстві точиться багато розмов стосовно того, яким має бути суд.
Угу.
Так от я саме вважаю, що спеціалізація має бути і її лише потрібно поглиблювати.
Дякую за цю розмову. Ігор Бенедисюк, голова Вищої ради юстиції, сьогодні обраний в цьому надзвичайно важливому для нашої судової реформи органі. Дякую за розмову. Успіхів безпосередньо, думаю, вам бажає вся країна.
Дякую.
І дякую за увагу глядачам. До завтра.